Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі. Хочу показати, з чого у нас осінні медоноси. 16 серпня зацвів верес. Зацвів верес, його багато. Ще поїду до лісу, гляну, там гектарами його дуже багато. Тут біля хати недалеко. Гарно цвіте, бджілки літають, хоча й ранок. Це мед класний з вересу, він такий диручки йде. Дуже має лікувальну властивість. Казав знайомий пасічник, який працює в Польщі, що один з найдорожчих медів в Польщі. Каже, якщо перевести в гривні, то за літру коштує 1000 гривень. В Польщі він так коштує. Такі квітки. Ось так бджілки літають. І цей медонос ще буде тривати довго. Але бджоли гарно також з нього носять мед. Більшість бджіл на вересові. Тож, друзі, є погода, є гарна сила сімей. Цього року будемо з вересовим медом. Пройшли дощі, він не посох, він розростається, цей верес. Це не ліс, тут просто. Але заростає трошки лісом, заростає вересом. Це десь метрів 400 від моєї пасіки. Ось він буде зацвітати, ще не розцвітає, ще тижнів. Я не знаю, до місяця він цвіте довго, цей верес. Тобто корпуси я не знімав, сім'ї не скорочував, навпаки підрозширив максимально. Бо ще планується максимально взяти з максимальна викачка меду планується. О, треба погуглити, як називається ця рослина. Тобто вона ще на стадії бутонізації і розцвітання, ще отак у пуплях. Друзі, пізні медодаї. Ось така квітка. <laughs> Не знаю, десь бджіл немає. Бачив, бджоли гарно літали, а зараз трошки ранок. Джміль є, бджіл нема. Ось такі квіти ростуть. Також гарно бджоли збирали пилок і нектар. Золотарник, всім відома рослина. Волога є, він гарно медує. Ото ще він деякий є в такій фазі, що ще не, а вже є, що цвіте. Дерево крушина. Дуже шикарний мед, дуже довго не кристалізується, майже рік, може й довше. Починається з весни. Наразі вже ті, що давно цвіли, вже чорні ягідки.
І сама вегетація росте, росте й до пізньої осені. Ще ось пуплі цвіт. Бджоли гарно-гарно збирають з цих дерев. В лісі бачу по вершках, де цвіте, багато бджіл, смачний мед. По баштанах ще багато гарбузів. Зранку найкраще бджолки, ну, всі бджоли йдуть на гарбузи чому. Болота також в квітах. Основний осінній у нас це верес іде. В ліс їздив, ще в лісі тінь, верес не зацвів. А на галявинах, де розцвів, то вже бджолки працюють. Ще ось якесь різнотрав'я зацвітає. Бджола затримується, значить є нектар. Десь бджоли працюють, десь слабше, їх є вибір. Коли є така пилкова і медова база, то є гарний осінній розвиток. Бджоли гарно нарощують силу, гарно носять мед, носять пилок. Ось бджілка працює. Красота. А оце крушина. Це шикарний медонос, шикарний мед. Ось так, друзі, позаростало все. Десь ще хтось покосив, то тут ще немає. Хто не косив, все в квітах, все в золотарнику. Все залежить від природи. Якщо є в природі, тоді буде розвиток, буде все. Коли є така ситуація гарна, верес тільки починає зацвітати, золотарник тільки починає, вже цвіте, можна сказати, вже цвіте. Бджоли є. Тут ще не зацвів. Ну висота, да? Висота мій ріст навіть вище. Такий золотарник гарний. Ще ото якісь медоноси. Якось так, друзі, показав свої медудаї. Не завжди виходить поїхати подивитися. В лісі дуже багато. Ну, це золотарник гарний, бджоли є. Працюють. Що ще хотіти? Ось там далі ліс. І вся площа отак в таких медоносах. На вазі кожного дня більше, як плюс кілограм. Ну, в різних сім'ях по-різному, зрозуміло діло. Але бджоли ще працюють, гарно тягнуть вощину. Гарно приносять нектар, пилок. Якось так. Тож, друзі, всім гарного настрою. Кому потрібно мед, звертайтесь, меду у нас достатньо. Дякувати Богу. Можна бджілок тримати, медова база є. Всім пока. Це 16 серпня.